Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». У світі серед експертів, я себе до них не відношу, просто передаю вам те, що пишуть. В час нинішньої війни, агресії московитів-андрофагів і необхідності виживання, так, і країни, і нації, тому що іншого виходу немає у нас. Захоплення України московитами-андрофагами означає її повне знищення. І як держави, і як людей. Повне. Тобто вони ж не приховують уже зараз того, що московити андрофаги, я маю на увазі, що вони прийшли Україну знищити до ноги. Оті всі істерики Соловйова про те, що в Україні немає мирних українців, їх треба знищити до ноги. Це заявляється на державному центральному телебаченні. Так. Тому у нас оця масова свідомість, вона в неї вмонтовується поступово. Оце розуміння того, що у нас два шляхи. Або ми перемагаємо і виживаємо, або нас знищують фізично просто на нашій же українській землі. І що нам сподіватися на когось не можна. Нас всі підвели, всі ті гаранти, всі ті, які клялися там, як кажуть, на крові, про те, що вони будуть підтримувати Україну, голу й босу роззброєну, виявилося брехнею, ілюзією і так далі, і тому подібне. Тому те, що я вам говорив завжди, ще до війни, ще за десятки років до війни, про те, що українці – це креативна нація, яка здатна на неймовірні досягнення саме у, ну, скажімо, в царині інтелектуальної праці. І наводив приклади.
що світова космонавтика, так, базується на досягненнях української нації. Це ж так, це найпередовіша галузь. Найпередовіша галузь. І тепер експерти пишуть про те, що нібито зараз існують дві держави. Це Китайська Народна Республіка і Україна, які попереду всієї планети. Ну, китайці пішли в напрямку, скажімо так, чіпів найсучасніших. Українці пішли в напрямку своєму: ракетобудування, авіаційна промисловість, ну і виробництво вибухових речовин. Ну, дивіться, для того, щоб щось реалізувати, треба знати, що ти можеш, що ти вмієш. Я про це вже не раз говорив, коли людина все життя працює на одній роботі, виходить на пенсію і починає займатися зовсім іншим і досягає у цьому світових висот. Один із прикладів моїх – це Катерина Білокур. Та колгоспниця, яка малювала картини, які на аукціоні Сотбі продаються нині за мільйони доларів. Тобто її покликання було не ланка Бурякова, так, а інше, те, що в неї було закладено від природи. Отак і в нас, українців, воно закладено від природи. Оця творчість. І я навожу вам приклади, чи в нас, чи в Сполучених Штатах Америки. Постійно навожу, для чого це я роблю? Для того, щоб в нас, крім того всього, було ще усвідомлення того, що ми можемо, що ми вміємо, що це наше. Я ж вам наводив приклади. Так. І в Сполучених Штатах Америки, і в Радянському Союзі. Ну, вся ж космонавтика то трималася на українцях. Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, ще раніше Засядько, Кибальчич, Ціолковський, Наливайко, Кондратюк, Лозино-Лозинський, нині в Московії Варочко, у Штатах за Кондратюком на місяць, Богачевським назад повернулися. Так. Той відділ чи лабораторія вибухових пристроїв, один, ну, американський президент говорив про те, що Кістяківський Юрій Богданович Це один із творців ядерної бомби, атомної бомби в Сполучених Штатах Америки. Так що дивіться, от подивіться, я називаю вам три основні напрямки. У нас, звичайно, цих таланів величезна кількість. І до співу, і до композиції ми схильні, і до обробки землі, і роботи на цій землі в сільському господарстві. Це ж наше все. Українці спеціально українців, не німців, не французів, не поляків, не московитів виписували у США, Канаду, Аргентину, Бразилію для того, щоб вони обробляли землю. Московити завозили у Сибір, район Омська, навколо нього Чернігівка, Київка, там Одеса, там, і все таке інше, Полтавка. І на Далекий Схід. Ну, спеціально українців завозили, не естонців, ні. <laughs> Тим більше не московитів, то взагалі дохлий номер. Так. Ну, це так. Ми просто повинні, хтось повинен розповісти українській нації, бо більше ніхто ж не говорить, крім мене, про це. Що ми можемо? І чому ми зараз, отам ці експерти говорять, що Україна попереду всієї планети саме за воєнними технологіями? Тому що є потреба. Але потреба – це ще не все. Потрібні можливості, генетично закладені в нації. Вони є. Так. І люди повинні, українці повинні це знати. Тоді набагато більше буде проявів оцієї національної геніальності і схильності до творчості, технічної творчості в галузі отих, що я назвав, вибухові речовини, авіаційна техніка і ракетобудування, космічна техніка. Оце три напрямки. Незаперечні. Так, вибухові речовини, виробництво атомної зброї наше. Так, де він народився, цей Кістяківський? Ну, на хуторі народився українському, тепер це частина міста Боярка під Києвом. Так. Ну, Сікорський. Я вже про нього навіть мовчу. <laughs> Це ж теж авіація.
Так. Архип Люлька, про якого я теж не сказав, це головний авіатор авіабудівництво моторів у Радянському Союзі. Ну, я просто факти називаю, незаперечні. Скільки тих українців у Сполучених Штатах Америки, але чомусь вибухові пристрої українець з України. Так, польот на місяць українець з України. Повернення назад Ігор Богачевський з Тернопільської області, <laughs> нинішньої, переїхав до Штати, так само, як і Сікорський, так само, як і Кістяківський, так само, як і Гнатюк Богдан. Ну, всі ці люди, <laughs> вони є синами української нації. І виявляється, що у Штатах на 300 мільйонів для цієї справи то не знайшлося нікого інших, крім українців, які туди приїхали, так, утекли з України. Того ж самого Кістяківського московити заарештували і розстріляли, аби він не втік. Ну так виходить. І зараз вони вбивають, московити прийшли сюди вбивати нових Сікорських, Кістяківських, Гнатюків, Богачевських, Корольових, Глушків, Янгелів, Челомеїв, Засядьків. Вони для цього прийшли сюди. Отже, нам необхідно усвідомлення того, що ми можемо. Бо й зараз уже не я кажу, це й іноземні фахівці, які в цьому розбираються, кажуть, що Україна попереду всієї планети. Але чому? Не тому, що їй тільки є потреба в цьому виживання української нації, але є генетично закладені українській нації схильності до цього виду творчості. І про це треба говорити, щоб якомога більша кількість українців це усвідомлювало і реалізувало цю закладену в них генетично сутність.